В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Єгяєва. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої вже на території Дніпропетровської області. А РФ штурмами та постійними обстрілами намагається просунутися глибше та готує нові плацдарми, аби прорвати українську оборону. Водночас світова спільнота продовжує підтримувати Україну і оголошує нові пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Станом на 5 січня на Новопавлівському напрямку наші оборонці продовжують тримати рубежі, але ворог серйозно заважає нормальному функціонуванню логістики, повідомив воїн на псевдо Мучной. Заїзд у населений пункт ускладнений через щільну дронову активність окупантів. Нагадаємо, 1 січня війська РФ змогли закріпитися на північний захід від Філії. Проте наші захисники відпрацювали по них дронами. Також противник намагається обходити Новопавлівку з метою виходу на напрямок дороги, яка з'єднує населений пункт з Іванівкою. Були позитивні новини і на Покровському напрямку. За словами Мучного, українські війська змогли зайняти низку позицій у населеному пункті Родинське.
Основна частина міста наразі залишається в сірій зоні. За кожен квартал, за кожну посадку йде важка принципова боротьба. Ворог активно стягує додаткові сили, намагається втриматися і залатати дірки. З нашого боку процес дзеркальний. Підтягуємо резерви, працюємо по виявлених цілях та не даємо противнику закріпитися. Факт залишається фактом. Ми даємо їм прикурити, і саме тому ворог несе тут значні втрати, як у живій силі, так і в можливостях для подальшого маневру. Кожен їхній рух коштує дорого.
Тим часом на Харківщині українські військові зірвали спробу ворога використати газотранспортний трубопровід «Союз» для просування. На Куп'янському напрямку 77-ма окрема аеромобільна наддніпрянська бригада вчасно виявила наміри противника, який планував використати газопровід для прихованого виходу та подальшого накопичення сил. До штурму росіяни залучили близько 50 військових, які діяли північніше Новоплатонівки. Українські захисники зупинили атаку та ліквідували щонайменше 40 окупантів.
Наступного дня росіяни намагаються просунутися вздовж західного берега річки Солона на Новопавлівському напрямку. Мучной повідомив, ця ділянка стала для ворога фактично смертельно небезпечною, адже місцевість відкрита, сховатись ніде та усі пересування одразу помічають наші захисники. Воїн додав, без бронетехніки для Росії тут майже немає шансів. Спроби йти піхоту закінчуються втратами на підходах, розгорнутися чи закріпитися окупанти не встигають.
Окремо варто відзначити роботу наших відважних десантників з підрозділу «Злюки Бобри». Козаки щільно контролюють цю ділянку, постійно тримають її під наглядом і працюють без зайвих рухів. Все, що потрапляє в їх поле зору, отримує рівно те, що має отримати.
І безпілотники масово атакували Росію. У Липецькій області під удар потрапила нафтобаза. Вибухи також лунали в Башкортостані. Попередньо уражено нафтохімічний завод. Місцеві жителі повідомляли щонайменше про 6 вибухів, а у Пензі заявили про атаку по державному підшипниковому заводу. У середу, 7 січня, Мучной проінформував, українські підрозділи провели розвідку боєм у напрямку Вишневого. Перевіряли підходи до селища та реакцію ворога. Поля на підступах відкриті. Також тут немає суттєвого вогневого спротиву, а ворог не встиг вибудувати щільну оборону. Водночас закріпитися глибше нашим не вдалося. Район перебуває під пильним контролем ворожих безпілотників, які оперативно фіксують будь-який рух з повітря, що унеможливлює стабільне просування та підтягування сил.
Попри це, потенціал для подальших дій є. За сприятливих умов, у першу чергу погоди, яка обмежить роботу ворожих БПЛА, з'являється вікно можливостей для спроби зайти в саме Вишневе, зачепитися за забудову і поступово перетягувати під контроль сусідні населені пункти.
Тим часом противник тиснув з різних напрямків на Новопавлівку. Основні зусилля зосереджені з південного сходу. Паралельно ворог намагався вклинитися з заходу та діяти безпосередньо в районі маленькими групами через посадки та укриття. Мучной додав, ситуація загострюється, для населеного пункту настають складні, фактично вирішальні дні, адже РФ може перейти до жорсткішої фази дії. Мова йде про комбінований тиск авіації, артилерії та дронів. Мета окупантів, за словами військовослужбовця, не прямий штурм, а спроба розхитати оборону з флангів і в тилу.
Наше ключове завдання – не дати їм зіграти в обхід. Фланги мають триматися жорстко, без провалів, і жодного розриву комунікацій допускати не можна. Особливу увагу потрібно зосередити на східних підступах. Саме звідти найбільш імовірний основний наплив і спроби продавити оборону масою.
Розвідку посилювати, спостереження тримати безперервно. Окремий ризик – логістика. У найближчий час вона може суттєво ускладнитися, тому працювати доведеться на відтяжці. Дрони – наш головний інструмент. Постійно тримати повітря, викошувати кожен кут, кожну посадку і будь-яке укриття, де ворог спробує заякоритися. Жодної сірої зони для них тут не повинно бути.
У Синельниківському районі Дніпропетровської області оголосили обов'язкову примусову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками. На підставі розпорядження ОВА від 7 січня через загрозу бойових дій. Евакуація стосується окремих населених пунктів Дубовиківської, Миколаївської, Української, Васильківської та Петропавлівської селищних громад. Термін евакуації до 5 лютого 2026 року. У ніч на 7 січня Сили оборони України завдали серію ударів дронами по стратегічним об'єктам Росії. Було уражено нафтобазу у Старооскольському окрузі Белгородської області. Відомо, що внаслідок влучань по резервуарам на нафтобазі виникла масштабна пожежа. Росія використовує гру «Арма-3» та платформу Discord для вербування южноафриканських геймерів для участі у війні проти України, повідомляє Bloomberg. За даними видання, щонайменше двоє чоловіків підписали військові контракти після спілкування з особою під псевдонімом Даш. Відомо, що один з них загинув на фронті восени 24-го року на Луганщині. Двосторонній документ про гарантії безпеки для України фактично готовий до підписання з президентом США, заявив Зеленський після доповіді Рустема Умерова про перемовини у Франції 8 січня. Нагадаємо, у Парижі обговорювали складні питання базової рамки для завершення війни. Українська сторона представила варіанти фіналізації документа.
Важливо, що Україні вдається і надалі об'єднувати роботу європейських та американської команд і спільно обговорили, зокрема, документи щодо відновлення та економічного розвитку. Були обговорені й складні питання з базової рамки для закінчення війни. І українська сторона представила можливі варіанти фіналізації цього документа. Розуміємо, що американська сторона буде спілкуватися з Росією, і очікуємо фідбек, чи готовий агресор реально закінчувати війну.
Великобританія та Франція можуть направити до 15 тисяч військовослужбовців для забезпечення безпеки України у разі укладення мирної угоди. Про це повідомляє видання The Times. Британія готова виділити менш ніж 7,5 тисяч солдатів. Решту сил планує надати Франція, розмістивши їх у відносно безпечних регіонах на заході України. Водночас джерела зазначають, що навіть загальна цифра у 15 тисяч військових може бути завишеною. Також повідомляється, що Німеччина розглядає варіант розгортання своїх сил поблизу України у Польщі або Румунії.
В завершенні тижня Мучной повідомив, що ворог, ймовірно, дотиснув Братське Дніпропетровської області, що на Олександрівському напрямку. У межах села присутні триколори та ворожі групи. Тепер РФ розширює сіру зону, одночасно тисне на північ і захід, працює дрібними групами з розвідкою. Воїн додає, найбільш ймовірні два сценарії: або РФ буде сунути в бік Христофорівки з подальшим продавлюванням оборони, або перейде до адмінкордону з виходом на Нове Поле, що означатиме інший рівень загрози для всієї ділянки.
Окремо варто звернути увагу на північний фланг. Звідти формується потенційна загроза для населених пунктів Вільне та Новоскелювате. Противник може обрати один із цих населених пунктів як наступну ціль, щоб розтягнути оборону та створити тиск одразу по кількох напрямках. За характером активності видно підготовчі дії, розвідка, промацування підходів, накопичення дрібних груп. Ситуація динамічна і напружена. Ворог намагається діяти без різких ривків через сіру зону, плюс розширення контролю та нав'язування бою там, де оборона тонша.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами була Орина Гіяєва. До зустрічі.